Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І щось зачастила до нас рубрика «Некомпетентні огляди», там, де ми з тобою оглядаємо техніку, яка в найближчому майбутньому може потрапити до нашого ангару за допомогою проходження якихось івентів, марафонів або купівлі кейсів. Ну, щось штампують ВГ, коротше, нові машинки, ну або стирають пил зі старих і намагаються нам втюхати. За цей місяць прям, ну так, солідно, солідно, я вам скажу. Ти на екрані побачив, які дві машинки сьогодні очікують огляду. Це SDP wz 66 Grom і Crusher. Ось Crusher у нас буде за мирний 13, а ну більш всього, що буде за мирний 13, а SDP-шечка у нас буде за марафон. І хоч зазвичай я роблю такі ролики за 3 дні до релізу, коли достеменно відомі ТТХ техніки, я так прикинув по даті, у мене тоді банально може не вийти, ну не буде в мене часу записати такий відос і викласти його. Тому роблю заздалегідь і, ну дивіться, Crusher уже отримав нерф, а як ми знаємо, машина, яка безкоштовно нам має віддаватися в руки, і вона отримала нерф, апу не підлягає. Тому я думаю, що його ТТХ не будуть покращуватися. А СДПшечка – це той самий випадок, коли якщо ти не вподобав гілку польських ПТ, то ти не вподобаєш її, як би її не апали, що би її не робили, що б її не давали, вона тобі навряд чи сподобається. І навпаки, якщо тобі гілка сподобалась, то більш всього ж ця машинка, що б там з нею не зробили, а можливо вона піддасться ще якомусь там ребалансові, можливо тобі і сподобається. Ну і почнемо, я думаю, саме з польської машини. Тепер перейдемо до ТТХ. І я не просто так сказав за ребаланс, тому що на відміну від Crusher, який отримав нерф відносно якогось свого попереднього оновлення, SDP wz 66 Grom отримала саме ребаланс, тобто у неї щось забрали, а щось їй додали. Ну от зараз ми дивимося ТТХ в патчі 1.26, тобто в теперішньому патчі, зверни увагу там, до прикладу, на ДПМ 329, максималка 45 км і 100 мм – це міліметраж деталі, яка знаходиться під основною рубкою. Потім це все в коліжені ми з тобою детальніше розберемо. А тепер я тобі показую ТТХ у патчі 1.26 публічний тест. 2600 ДПМ, 40 максималка і гірші параметри потужності, і 120 мм ось та деталь, за яку я говорив. І якщо покращення максималки, потужності, все це вітається, все це круто, то от збільшення примарного ДПМу, який ти можеш реалізувати лише в ідеалістичних умовах, За допомогою зменшення, ну там хоч і не сильно, але бронювання на ПТшки, на якій геймплейно тебе змушуватимуть грати на ближній дистанції, тому що тільки там ти можеш реалізувати ось цей примарний ДПМ, ну це нераціонально, серйозно. Та як я вже сказав, ДПМ реально, ну він буде чисто у вас от таким, як ви його зараз бачите, а він може бути більшим. Давайте зараз досилач вкинемо, давайте вкинемо до пай, братерство, 3800, уфу, ти що? Ви ніколи його майже не реалізуєте. Які повинні бути умови для цього? Просто вдумайся, ти маєш бути за 50 метрів до противника, противників має бути багато, вони на тебе мають не звертати увагу, тому що вони тебе порвуть. Вони просто тебе порвуть. І ти повинен кожною пайкою свою закидувати, пробивати, і ці противники не повинні швидко, швидко вмирати. Тобто не повинна бути така ситуація, коли ти стоїш, з тобою ще там 2 ВТ, приїжджає якийсь льове, він підставляється під тебе, хватає від тебе на 800, і 2 ВТ його забирають. Ні, при такому розкладі ти багато не настріляєш, хлопче. А тобі ще треба пробити його. І повір, оце пробиття тут таке доволі хороше під колами не гарантує тобі, ну, великого накидування броні, тому що в цій ПТшки навіть в упорі снаряди падають, а це ще й все підколи, ви знаєте, як вони люблять входити в броню. Да. Да. Далі інший нюанс. На дистанції на ній прям капець як весело буде грати, тому що в неї є свій своєрідний нюанс, попри підколи, які падають, як я вже говорив, попри паршиву кучність. Дивіться, в упорі ви видаєте 800. На дистанції 500 і менше ви видаєте 200. 200. Тоді, коли Кілана, це звичайна вісімка з гілки прокачки, в упорі видає 700, на дистанцію 500 і далі 350. Ви розумієте, в чому прикол? Якщо вона буде на такій дистанції, то ну буде вона кидати ну по 300, ну може десь там іноді 280 вилетить. Окей, при перезарядці у неї 12 секунд, це ще можна пробачити, повірте мені. А от, блін, пробачити 150 альфа-страйку при перезарядці 12 секунд. Оце вже смішно, оце реально смішно. Не знаю, хто це до такого додумався, але факт залишається фактом. Плюс у нас є стандартна болячка, яка притаманна усім польським ПТСАУ, не тільки Гром. Це у нас кути горизонтальної наводки. 5 вліво, 5 вправо. Їй-богу, я думав, що ВГ для того, щоб в подальшому продавати цю машину, так як це преміальна тачка, вони збільшать ці кути до 10 вліво, 10 вправо, ну може навіть до 12, але ж ні, вони залишили ось ці кляті 5 вліво, 5 вправо, і щоб ти розумів, це все при самій гіршій стабілізації для таких кутів повороту гармати. Коротше, комфорт стрільби на цій машині він не поганий, він мінус 100, тобто настільки на ній паршиво грати, це словами я тобі особливо не передам, от якщо ти грав на них, то ти розумієш, за що йде мова. Ну і параметри точності такі ж самі паршиві, ну тобто я не знаю. Я ж кажу, ця ПТшка лише в ідеалістичних умовах, і дай Боже, щоб вони у вас були хоча б в одному з 10 боїв, буде показувати хороші результати, можливо навіть інсейновські, але ну ви самі розумієте, що таке 1 з 10.
По максималки я вже говорив, це круто, плюс і тут накинули кобилок, у неї непогана прохідність, хоча по м'яким не дуже, але в нас є навичка король бездоріжжя, тому це діло ми і так нормально зможемо пофіксити. Хпшок маловато, знову ж таки, та ж сама Кілана має 1400. А чому нам не дали стільки, я не знаю. Я б навіть більше, я б навіть 1500 тут би дав би, щоб ну, за рахунок свого ХП там що ще терпіти, але не дали. Ну і бронювання, раз нам нав'язують гру в упор. Давайте візьмемо тільки гармату якогось Іса 3 для перевірки, ну, щоб це було більш показово. І давайте візьмемо ще ось цю СДПшку, котра з патчу 1.26, тому що тут є різниця, тут різниця є. Беремо знову ж таки гармату Іса 3 і тепер знайди 10 відмінностей. Дивись уважно сюди. Ага, ось так, ось так. Сюди, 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 сюди. А, да-да, тобі не здалося. ІС-3 з певною періодичністю може пробивати сюди вас в рубку. Ну, якщо в нього буде прогати пробиття. І він може навіть вверх вас пробити, якщо в нього прогне пробиття. А от в патчі 1.26 публічний тест, а дзюськи, а ні. Сюди він вже вас не пробиває і тим паче вверх. Тобто при такому розкладі ББшки деяких дев'яток вас би не пробивали, ну, 100% вже сімки вас і шістки не брали, да, і вісімки важкувато це робили. А тут ні, тут сімки на преміальних вас будуть долбити, а вісімки, там умовні Гонсало, Торнваген навіть відчувати вас не будуть. Далі ось ця деталь, за яку я говорив, яка знаходиться під основною рубкою. 100 мм номіналка, 150 мм приведеного. Було 120 мм номіналка, ну там до 185 мм приведеного. Я розумію, що для вісімок це ніщо, але коли б ви потрапляли до сімок, шісток, то, вибачте мене, якийсь умовний із деструктором вас би вже сюди не брав. І навіть більшість сімок вас би сюди на звичайних снарядах не брала. Але ж ні, зараз вас просто на виліт будуть штурхати всі. НЛДшка картона, я думаю, за це й говорити не треба. Маска непогана, до неї питань не буде, хоча ось десь тут можна нащупати 200 мм, 214, але ніхто цим займатися не буде. Просто противник заряджає преміальні снаряди і починає вас викошувати. Скосики, да, скосики непогані, тут питань немає, вони там фронтально щось там будуть танчити, от єдина проблема тільки в тому, що в них ніхто стріляти то й не буде. Далі, з приємного, ну зумовно приємного, це те, що у вас низька посадка, але тут є і мінус. Подивіться зараз на силует даної машинки, да, і подивіться, де розташована гармата. А ви знаєте, в чому прикол? Прикол в тому, що якщо ви приїдете до рельєфу, а у вас кути вертикальної наводки лише мінус 7, ви завжди будете підставляти свою ось цю планку, про яку я говорив, да, оцю частину під основною рубкою. Ви не зможете виїхати так, щоб її не було видно, тому що у вас гармата тупо внизу.
І от Кілана в цьому плані, само собою, краще, тому що у неї високий, ну вищий, чим у вас силует, мені здається, да? Ну вище, вище. І гармата розташована в центрі. І хоч у неї також є уразлива зона, ось тут, да, це зараз гармата самої Кілани, тому вона так люто пробивається. Ну от, вона, коли ось так буде ставати, то в неї не буде видно ось тут 160 оцих 2 мм, а максимум де 249 мм там така заокруглена частина. Розумієш? А вас будуть тупо вишатувати в цю планку. Да, от те, що я сказав, у вас низька посадка, ви не будете підставляти надгуслеві деталі, у яких 20 мм. Кілана все ж таки буде підставляти, тому що найменше підняття, і в неї от все, вона просто вилітає через них. Ну, такий, бачиш, своєрідний плюс на своєрідний мінус. Ну, коротше, одним словом, що то кака, що це кака. Лючечки, якщо ми візуально подивимося, то вони добре прострілюються, їх видно, да, але що я помітив, що граючи на блискавиці, дуже рідко хтось шмаляє по лючкам. Частіше всього або преміальні снаряди і в рубку, або противник чекає, поки ти почнеш довертати, ой, не візуал лайф, поки ти почнеш довертати, щоб пробивати тебе вскос, який втратить міліметраж, хоча, як ти бачиш, для ББшки тут ще для вісімок, ну знаєш, не все так просто. Або через от передній каточок. У вас внутрішня бортіна 50 мм. Це непогано для ПТшки, але як ти бачиш, там передовернеш і тебе почнуть через нього викошувати. Зовнішня 70 мм, але знову ж таки ніхто туди стріляти не буде. Ось в чому основна проблемка. І того ти отримуєш машину з жахливішим комфортом стрільби, з паршивішими снарядами, да, з паршивою кучністю, да, з лютим ДПМом, який ти можеш реалізувати лише в ідеалістичних умовах, але о, ти броню бачив, ти ХП бачив. <laughs> В тебе ще є питання? Я думаю, питань немає. Як я вже сказав, якщо тобі не сподобалася гілка польських ПТ, вона тобі дискомфортна, вона тобі не потрібна, тобі і Гром не сподобається. Ну прям реально. А якщо сподобалося, то, ну, будь ласка, дай Боже тобі здоров'я. <laughs> Ти бери, так би сказати, і користуйся. Ну, от. І я ще думаю, що Гром може отримати якісь правки, може отримати, на відміну від Crusher. Ти, напевно, зараз такий сидиш і думаєш: вау, це що мені? 2600 ДПМ на ВТ, в якого башта повертається. До речі, в нього ж повністю башта повертається. Ну да, повністю повертається. Вау, сюди його. А потім дивишся на максималку, блін, страшно, але ні, ДПМ, пробачаю тобі все, хоча ти не будеш з твоєю максималкою реалізовувати такий ДПМ, ну, не на всіх картах, не на всіх картах, але тебе очікує зовсім інша історія. 200, 200 при тій же максималці, да. Я розумію, що це не так погано, тому що в розкачці тут хоча б буде 2500, ну там, можливо, навіть 2600. Давайте зараз перевіримо, скільки буде, давайте досилач.
Допай і братерство. Ну, 2500. Ну, це непогано, це непогано, від цього горіти сильно не буде, але, блін, тут могло бути 300, 300, 300 ДПМу при пробитті на звичайному снаряді 230. А тут то, що мене засмучує, те, що снаряд цей зробили, ну, зменшили йому пробиття до 215. І тепер він летить не 1000, а 850. Задовбали вони великобританцям фіксити швидкість польоту снаряда. Ну, це якийсь габздець. От, можливо, у мене ще до цих пір просто тригер з Чарлі Манша залишився. Я розумію, що тут 850, не 650, як в Чарліка, але все ж таки могли б 1000 залишити. Преміальний снаряд майже не змінився, там було 260, стало 252, ви особливо його заряджати не будете, тому що це підкол, він сильно втрачає на дистанцію, та й пробиття в нього таке, ну, знаєте, паршивеньке, паршивеньке в нього пробиття, але ну нехай уже буде, нехай буде. По параметрам точності, щоб ви розуміли, вони краще, ніж у Ренегата, ну, в частині часу зведення, тому що Ренегат має 2,24 в розкачці, а ми 2,06. Круто, круто, розкид у нас однаковий, і стабілізація, на мій подив, у нас також, ну, майже однакова. Як ти бачиш, у Ренегата трошечки вона краще під час руху і під час повороту шасі. Але в цілому, якщо так брати глобально, то у нас стабілізація майже однакова, плюс час зведення у нас кращий. Тому до гармати, я думаю, в тебе претензій не буде. Але, знаєте, а які претензії можуть бути до того, чим ти, можливо, навіть за бій не встигнеш скористатися? Тому що тобі банально не дозволить максималка. Хто, блін, ця внучка Петросяна, яка додумалася в 2024-му давати машині 24 кілометри? Це в нинішніх реаліях, в нинішніх турбачах, коли в рандомі купа фугасників, купа ПТшок, які це діло ще й прискорюють. Come on, які 24? І це 24 кілометри при масі 72 тонни. Це просто жопа. Я дивлюся на кобилки, на потужність, і я розумію, що це буде дуже і дуже важко. Хоча прохідність у танка прям, ну, я б сказав би, дуже хороша. Дуже хороша. Дана яких не дуже, але в нас є навичка король бездоріжжя, і ми все це діло нею можемо пофіксити. Коротше, вас очікує дуже дивна машина, <laughs> де, можливо, ви не будете встигати користуватися гарматою. І хпшок чомусь у вас маловато. Я не знаю, могли б дати 1500, але дали 1400. Хоча я більше чим впевнений, що у вас буде сет загартування, дос і турбіна. Стабілізатор, як нібито немає сенсу ставити, тому що, ну, от я на тому ж самому Ренігаті можу і без нього катати. Хоча хтось буде вагатися, чи краще поставити загартування, чи краще поставити буде стабілізатор. От і тут хпшки будуть даватися знаки, те, що їх 1400. Неозброєним оком уже помітно всі уразливі зони, тобто лючки, якісь там відростки і НЛД. Чомусь по візуальній моделі Я думав, що воно набагато повинно бути міцніше. Ну, типу, округла форма, обтікаюча, да, там, значить, має бути рикошет, або, я не знаю, має бути якийсь нормальний міліметраж. Ага, на тобі, блін, дульку з маком. 192, 186. Вісімки вас не відчують. Да, сімок ви зможете танкувати, але вісімки вас фронтально порвуть. Є невеличка рикошетна смужка, можливо, вас врятує, але, ну, покладати на неї надії – це смішно. ВЛДшка. Для ВЛДшки я раджу озброїти наше око, зарядити преміальний снаряд, тому що для ББшки нашої, ну, здавалося, все не так погано, хоча ось тут в центрі, ну, щось уже не так, мені здається. І да, заряджаємо наш не такий пробивний преміальний снаряд, і бачимо 240, 242, ну, тобто центральна частина починає пробиватися всіма типами снарядів від 240 мм. І чим у противника буде більше це пробиття, тим більше буде ставати зона ураження. Хоча щоки будуть тримати доволі солідні снаряди. Ну, тобто, ось тут, якщо у вас буде якийсь кумис, давайте от умовний кумис візьмемо. Ну, я просто пам'ятаю, що є кумиси в 270. І це не найбільше пробиття на сьогодні на восьмому рівні, я б сказав би навіть уже опосередковане пробиття, хоча й хороше. Ось так ви вже шманаєтесь на ура, але щоки не візьмуться. Це хорошо? Ну, в якійсь мірі, напевно, це хорошо. Хоча, що тут хорошо, коли в тебе, о, подиви, подиви, який капелюх пробивається. Чисто візуально, реально капелюх. Проблематика бортіни мені вже відома, я раніше подивився на це діло, і знаєте, блін, сама бортіна непогана, реально непогана, особливо внутрішня, але ось оцей скос, який досить добре видно візуально, то така, бачиш, опукла область, така собі псевдо-підбашена деталь. Коротше, вас будуть зносити. Можливо, перші 2 тижні ви нормально пограєте, тобто противник не буде знати, але потім він звикне, навчиться, дізнається, і все, вам просто життя через неї не дадуть. Значить, зовнішня 50 мм, внутрішня, не внутрішня, це зовнішня друга проекція 80 мм, і вона, до речі, якщо сильно передовертати, починає пробиватися, але ніхто так не буде бортувати. А от внутрішня, та ти що, там мало того, що 80 мм, так ще й снаряду потрібно пройти гусеницю і екран. Тому не стріляйте взагалі, взагалі не стріляйте. Якщо він стоїть бортом повністю до вас, да, перпендикулярно, тоді можете. Але мінімальний кут і, ну, краще сюди, сюди, але не сюди, тому що тут снаряди всіх типів будуть зжиратися, або їм не буде вистачати банально пробиття. Що я можу сказати по башті? Вона хороша, вона реально в цього танка хороша, і, напевно, вся основна гра буде саме від башти. Хоча є оці лючки, але я думаю, що в них не так легко то буде влучати. Хоча при певному бажанні, ні, знаєте, я не так скажу, коли ви будете грати, вам будуть їх розпихувати. Коли воно буде проти вас, ви не будете влучати в ці лючки. От <laughs> і весь сюр. Кришка до 150-го калібру включно тримає, після нього починає шитись по дотичній в дах. Ну, бо у противника є кумис, і тут уже буде питання, наскільки ви вище нього стоїте. Якщо ви вище, ось так, да? Хоча, оп, скільки тут потрібно буде? Ну, 308, ну це непогано, це непогано. Якщо він буде з вами на одному рівні або ви вище, то Ну да, але мені здається, що він досить високий. Тобто дев'ятки, може, якісь там по типу Е75, ВЗ 111, 114, 114 будуть вищі за вас. Всі інші будуть або на одному рівні, або навіть нижчі. Тому тут ще питаннячко. Маска, маска, прекрасно. От кумис тримає нашу 270 тільки так. Ну і щоки та ж сама історія. Коротше, досить специфічна машина, яка нормально зможе більш всього що грати тільки від башти. Їй ще потрібно якось буде доповзти до позиції. Ну, якщо вона доповзає, то вона, ну, непогано себе буде там чухати, тому що в неї нормальний ДПМ, нормальна стабілізація, нормальні параметри точності, хоча потрібно ще буде подивитися, що там з кучністю, але я думаю, на 50 метрів, на відстані 50 метрів у вас проблем особливих не буде. Треба чекати, але щось поки що виглядає все це діло смішновато. <laughs> Що перший, що другий варіант, да? Але нам нічого, окрім очікування, не залишається. Я буду прощатись, а ви, як завжди, в коментарях можете написати, чи достойні ці машини, чого ви очікували від них, якщо ви очікували. Тому що, до прикладу, від Грома я нічого не очікував. А от від Crusher, ну, я думав, що щось буде цікавіше. А поки що виглядає все досить опосередковано. І якщо ти додивився до даного моменту, значить, тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.